Що ми Пелас, перехрестя, куди хочете. Йонг можемо пасти.
Як скажеш.
Я мені взагалі все рівно. Треба ще одну якусь хорошу зіграти і все. Окей, давайте я тоді в теплиці впаду.
Я можу на зелену впасти, ти наче завжди на цей будинок падаєш.
Да пофіг, ну мені взагалі все рівно.
То роз'їбеш. А так через мене не роз'їбеш.
Та ні, ну якщо то. Ні, так яка різниця? Хто куди хоче, туди падає. Ха. Просто це будинок, типу, ключовий, я думаю, в цьому квадраті.
Ну да, там ще на його потім, якщо підсадиться, то взагалі можна розвалювати мене. Якщо є потреба, звісно. Ну, одна тіма з нами тяне. Дві.
Ну, десь двадцять три пачки. Три пачки.
Чел падає з вами один.
Дві з половиною.
З вами чел падає.
Бачу. Бачу.
Який? З нами з ким? Чотири мітки стоїть.
Фіолетовий, фіолетовий парашут.
Ти присідай.
М двадцять чотири Драгун. Подякував.
Це був сольник якийсь, Енді, корж до тебе.
Дід до тебе побіг, дід. До тебе.
А, до, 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 по дорозі бігає просто.
У мене тип за будкою.
За камнем.
За камнем уже.
Ебать, дав кута. Ти випробує?
А що його дід?
Да.
Не каже нічого.
Да, да. Міномет працює.
Хто стріляє, блядь, цим знову нахуй? З фішинга, блядь, стріляють, підійдуть до нас.
Десь в одному із цих двушок. Здвоєних будинків. Сука, Ісусе, довіряю. На синій під будинком бігає, зайшов всередину, походу.
Вийшов з ангара, пацани, синя точно. Перебігає дорогу. Ні, не перебігає, бекнув.
Мені не видно.
Бля. Назад бекнув сюди. З шотом одним.
Помаранчевий будинок точно.
Дальній?
Да, да, да.
Так.
Поклав їм смока, щоб не вийобувались там.
В ангарчику таки є чел. чел.
Туалет закрився чи що, блядь, я так не поняв.
В ангарі, да, сидить на зелені.
Тут є
Під парканом один.
Два кіла, два кіла.
Там двоє. Нокнув одного.
Там двоє.
Доїв.
Другого нокну.
І, і один в домі в жовтому.
Під парканом? Під парканом нокнув?
Да, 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 паркан нокну.
Пішли, пішли до нього. Це з дальніх хтось.
Там якийсь.
Теплиці бігає.
Дав голову йому. Тепличці.
В'їбали?
Бля.
Падре, я з драгуном. Мені похую.
Я щось не бачу його.
Давай. А він Андрюхи?
Не, запушили двоє. Не знаю, чи ви переходите через дорогу, блядь, якщо в нас тіпи, блядь, в упорі.
Ми, ми дали два нока до гради типів.
Ну, супер, все добре.
Чи ти не перейшов?
Сука.
Щоб ти, блядь, спитав, заїбав нахуй.
Так нахуй ти питаєш? Нахуй ми переходимо.
Все, тихо.
Двоє сидять в хаті. Зараз, може, вийшли, вийшли десь, наче. Да, один на дах пробував лізти.
Добрий день, everybody.
Камня тебе ще тулять.
Зайшов в хату назад. Ви підійдете?
Як кожик нормально сидить, все в нього добре.
У мене тупо немає гана.
То подивися цього, типа, що лежить на жові, на синій. Так, дід, не спіши.
Ліва кімната є чи нема?
Їх там двоє. Їх там двоє має бути.
Дальне, дід.
Мені фішинг починає їбашити, їбаний, сука. Уроди, блядь. Дальня рума.
Флешку даю, пацани. Він blind, він blind. Нокнув одного.
Ну вот же хуй. Той хуєсос, блядь, час звідти пулькає, блядь. Ну не граю ніхуя.
Нема мотивації. Треба ем сі Петю послухати, щоб була мотивація.
Реснути падає до тебе туди ззаду.
Йоп твою мать.
Можемо забити хуй поїхати просто.
Давай.
Та їдь ти йому наїбало. Їдь тупо на машині.
Він в будинку цьому був.
Ну в нього зброя буде.
Дав зброї багато. Хаєшку даю.
Так, ми працюємо.
Ну він вроді тільки. А, підгорів.
Горів на роботі.
Угу.
Поїхали ресати.
Поїхали. Хвилина часу. Поду не встигну.
Ну тут їбать лута їб...
По дорозі тачку.
Гамна. Нема ніхуя. Я тут ангар оцей перед нами таке.
Блять, у мене тут якісь люди.
Та йо-моє.
Ти що, перевернувся? Там зверху люди, обережно, дід. Я не розумію, мені забрати чи не забрати?
Сука.
Що не скаже. Ну, піздець, походу.
Закрито всіх, реально.
А, да блять, вертаюся нахуй.
Я нокнув його, я нокнув його.
Я радий за тебе, блядь.
А по мені з кемпа луплять.
Ну, ти би хоч щось сказав.
Що, я ж казав?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну блін, ну не вийшло. А в жовтій є в ангарі чи нема?
Слава.
Не знаю. Наче нема нікого. Перейду.
Добре, заїду туди.
Давай, я поїду заберу наш.
Чівас, йоу, дякую за ресабочку, дев'ять місяців зі старим. Ніфіга собі, вже могла дитина у нас з тобою родитись.
У мене є багаз.
Окей, тоді заберу коржа.
Та ща, ща я долутаю. Та бля, в мене тачка була, я що там приїбав сказати.
А, в тебе є тачка, все, приїдеш тоді.
Ну вообще.
Я сам доберешся.
Вообще я говорив, ну то таке.
Ні, ти казав за тачку, я просто не грибу давно стоїть. Щоб ти ноги не втомив, бля, задовбав.
Ото. Що по ангару, дід?
Ангару нормально.
Там тип чисто задом газує, отут за каменем.
Чисто? Чи задом?
Ми можемо сюди переїхати, якщо хочете. В зелену.
Нам треба.
Давай попробуємо по берегу.
Нам треба, а в Prison грають, тільки від них треба засейвитись.
По смокам біжать жовта.
Ну там є ел ге. Жовта біжить, можна вбивати їх. Я їм тачку за руїни, вони вже починають бігти. Отут прям за каменем.
Йо,
Бля, в мене такі набої, як то вони як по десять копійок.
Важкі, блядь. Поїхали, дід?
І не йобніться, як я.
От куди воно летить, ви просто подивіться.
Та це міні кончений, така залупа зараз. Тачка їде десь у нас, Ендрю?
Я прямо в нього стріляю.
Нахитував по жовтій багато. Два хіта дав, ну там. Побіг, побіг.
Звідки?
Тачка в Prison поїхала.
Вернувся з-під камню.
А, все,
З Prison стріляє сер. У мене тут непогано.
Жовта вижимається.
Тихенько непогано.
Його нокнули.
Його в'їбали. Поїхали, дід. У тебе тачка є. Я в синю їду.
Маска халат. На нас тачка йде, помаранчева. Чуєте?
Мені за, за вишки кидає хаєшки.
Я візьму ширше.
Відігнав її. Вот вона повертається.
Вийшли сині обидва.
На мене тачка їде, алло. З головами.
Все, вони краще. На синій двоє хати вас справа сидять.
На паркані з головою.
Голова по синя. Синя з головою.
Окей.
Тут от пікає, дід, тебе зліва пікає помаранчево.
Ліва сторона.
Не знаю, за камнем чел з Фамасом.
Я йому дав голову тілом.
Я, від, я відпускаю синю.
За камнем Фамас грає.
Там на дальці троє на синій. Біжать на нозі. Двоє.
У них зони немає.
Вони вправо біжать на нозі, на синій.
А. Е, з мене не з цієї сторони, дід. Він, е, Smoke, smoke, smoke. Мене, з- мене з жовтої.
Нокнув того, що коржа нокнув.
Да-да-да.
Відходжу.
У мене один смок лишився. Там чела на камні душить.
Мене два всього.
Там два чела на камні. Не спіши.
Один за дропом.
Ну.
Зараз буде бігти за дропом, пацани.
Ти тільки все?
Нокнув його. У мене чел в упорі справа. Андрюха, ти відпустив край, йо-моє.
Ну да, край відпустив, він жорстко закрутив.
Для чого?
Ну тому що, блядь, там вже зони нема.
Піздець, ти зону закривай.
Кущові десь? Кущові лежав, да.
У вас є аптечки? У мене нуль.
На, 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 на. Мені, блядь, мене одна. Всього одна.
Дай п'ятірок.
У мене шістдесят. Нам треба збирати заїжджати, пацани.
На синій грали двоє.
Інсайд?
Ну, а куди ми? Ми ж як...
Давайте під паркан.
Нам треба в цю сторону заїхати десь можемо.
Треба заїжджати.
Бля, отут дуже больно чел дав.
Нокнув маскалад на головному вході.
На зелену я дуже сильно насипав. Можемо сильно зелену вбити.
Маскалад на головному вході.
Відвів приціл.
Нокнув його. Я нокнув його.
Де він?
Цього доїв, ще один десь інсайд.
Бачу, бачу. Дуже опасні ці, мені дуже не подобається цей будинок.
Го, го, ти ж в тебе ПП, йомаю.
Тільки знати, куди йти. Андрюха, що там?
На main зайшов маскалад. У мене набоїв нема.
Я б цього типа підлутав, де він? Де ти його доїв?
Ось, о- ось.
Під забором лежить. У нас тут десь ще сидить в опорі один.
Понял.
Спочатку не поняв, а потім як поняв.
Що за юмпік? Квадрат, де?
Та то я. Місклікну.
Направо пішли бігом, той будиночок був вільний.
Пішли. Дід, пішли.
Йду, йду.
Був вільний, можливо, там сидить якраз таки.
Я пробігаю на похуях.
Блять, тут не бітий.
Інфу.
На main вході в цей, в Prison.
А там ще був. Жовта з головою. Йому зняли каску.
На даху сидить уйобок. А як воно не На синій наверху сидить.
Я буду рісати, падре.
Вони дивляться мене з мейна. Треба чекати, поки вони витиснуться.
На main вході ще.
У мене немає аптечок, падре, для тебе.
Та пофіг, зона йде, зона йде тридцять сек.
В мене є, в мене є.
Мені біля себе теж одну. Давай, просто відійдемо. Просто біжи.
Я встигаю.
Сюди біжи, сюди. На оцю жовту.
На автобусі. На мене біжить.
Синій досі так сидить.
На мене біжить, він входить сюди.
Та блядь, я не можу.
Повзи, Андрюха. Рисай його.
Блять, одного нокнув, другий не. Він хилиться за колоною.
О боже, вони ресаються. Е, Їх вайпнули.
Так я їх вайпнув, ти.
А.
Два тіпа тетришних.
У мене третій чи. Аптек нема.
Дам одну.
Ці, в цих може полутаю.
Аптек теж нема.
Під паркан приходь зразу, падре.
Андрюха, якщо є аптечка, дай мені.
Дав під себе.
Тільки спригнули.
Тихо, тихо, тихо.
За кантом один. По-іншому немає інфи. Нокнув за кантом.
Інсайді будки? Не знаю. Кросом дивлюсь.
Всередині у вас, значить, всередині. В оці, в оцій хуйні на зеленій десь.
Де всередині?
В мене.
Ні.
Що в мене?
G G.
Подожди.
Ти чи що?
Це була хороша хаєшечка через е, паркан.
Ні, хаєшка ідеально ти поклав.
Мгм. Так, все, дякую за карточки, пацани.
Давайте, дякую вам, гарного вечора.
Топчик, фай, файний топчик.
Подякував.
Давайте, гарного вечора.
Все, всім гарного вечора.
Гав, гав, гав!
Ого, дивіться, яке гарне, яке гарне число.
Гав, гав! Гав, гав, гав!